Вітаю, шановне панство, з останнім зимнім днем. Завтра весна. Я це відео роблю, звичайно, для вас, мої дорогі друзі, щоб показати, що цвіте і як розвивається мій північний сад. Ну і, звичайно, це відео буде в архіві Ютубу, на моєму каналі, як доказ найранішої весни, яка прийшла з початком лютого, в принципі, до нас, я ще раз кажу, на північ України. Я за свій термін вирощування рослин, а це вже десь, мабуть, років до двадцяти, ну так, серйозно, вперше стикнулася з такою аномальною погодою в лютому, і саме в цьому році в нас, ну, весна, справжня весна прийшла в сад, багато чого цвіте. Можу сказати, що сьогодні двадцять дев'яте лютого, і в нас в тіні на термометрі плюс п'ятнадцять. Літають бджоли, і чоловік е, зараз робить вже весняну ревізію бджіл. Це, ну, я вам скажу, дуже зарані. Ще якщо взяти до того, що вже бджоли літають не тільки шукають пилок, а і по воду. Тобто, ну, розплід вже є, маленькі бджілки вже з'явилися. Почну я своє відео із кремени, або е, я її робила, у, показувала коротеньке відео про неї, було багато запитань і на продаж, і взагалі, що це за рослина. Кремена – це українська назва рослини, під якою ховається славнозвісний білокопитень, в тому числі і, ну, скажімо, дикі, дикі форми, які є агресорами. Я не скажу, що саме цей білокопитень японський, японський варігатний є агресором. Ну, можливо, тому не скажу, що в мене його зразу забирають. Є ось в мене є на продаж три, шту, три штучки, але вони вже замовлені. Хто хоче, зразу кажу, пишіть мені в Viber, я буду на осінь вже записувати. Рослина достойна уваги, зразу вам хочу сказати, і має право бути у кожного в саду. Для неї потрібно єдине – це тінь. Тінь і волога. Не замокання, а волога. Це її умова для гарного росту і взагалі для перебування у вашому саду. В півден-, південних регіонах вона росте дещо проблематично. Це мені говорила і моя подруга, і, ну, скажімо, колега по каналу на Ютубі, кажуть, що вони все-таки, ну, не люблять спеки. Мене вона вийшла ще, мабуть, в січні місяці. Далі будуть такі квіточки цікаві. Потім листочки варієгатні. Ось, бачите, одна, яка поспішила вийти, ну, рано, досить рано, я ж кажу, що в січні, все-таки приморозком її прихватило. Ось, бачите, коричневі е, ці бутончики. Але верх коричневий, а ось із боків ідуть зелені. Ну, така цікава рослинка. Вона дуже гарно виглядає зараз на фоні чорної землі, тому що вона, я не знаю, чи показує камера правильно, але вона має такий салатовий, світлий, ніжний колір. Це ще раз кажу, це білокопитень або креміна, кремена е, варієгатна. І є у мене ще звичайна. Я показувала її в своїх відео, можливо, хто бачив, можливо, хто неуважно дивився чи забув. Ось вона. Вона є дещо пізніша. Вона зелені, зелені такі великі-великі листя, таке велике-велике листя зелене в неї. Е, досить цікава. Ну, знову ж, про агресивність її я можу сказати тільки набагато пізніше, тому що зараз я не бачу агресивності. Навпаки, я хочу, щоб вона гарно розрослась для декору непривабливої території. Але поки так. Вона виходить ось такі червоні. Коли в тієї, в тієї, он, подивіться, які салатові, як вони гарно вирізняються, то в цієї червоні такі, бор, ну, такі якісь бордові пагони виходять. І вона, як бачите, пізніша. Ось в мене один кущик і ось інший. Ну, поки буде розростатися. Листя в неї дуже-дуже гарне, мені подобається, ну, таке шикарне, велике. Ну, мабуть, я міряла, ставила, ставила на листок відро, то, ну, таких, мабуть, три відра може постати на листок, поміститься. Так, ось примула квітує. Це звичайна дика примула, яка була мені той рік подарована із Прикарпаття моєю глядачкою і подругою. І ось вона вже цвіте. Цвіте досить давно, ну чомусь камера не хоче показати її такий яскравий жовтий колір. Гарненька, пере... витримала морозець і гарно квітує. Їх тут є ще декілька кущиків, але ось зацвіла саме ця. В перша моя така. Це чимерник, який цвіте <laughs> з того року. Із, мабуть, з грудня місяця. Щось камера барахлить. З грудня місяця він ще не перецвітав. Подивіться, ще тут є ось бутони, ще тут є квіти, він цвіте, цвіте, цвіте. І слава Богу. Це чимерник чорний. Я показую сьогодні квіти, які квітують на протязі зими. Ну ось, тут в мене є гепатика або печіночниця. Ось вона вже розцвітає. Ну, тут ще не так гарно видно, а є кущики, які вже повноцінно квітують. Хочу ще сказати про рослинку досить цікаву. В мене, ну, можливо, буде чуть-чуть її на продаж, можливо, якийсь кущик чи два. Це хохлатка або ряст. Ряст кореневищний, який квітує з весни і до осені. І він себе показав як вічно зелена рослина. Ось такий він має зелений такий, е, ну, як, як петрушка, мабуть, ось такі листочки. Вони дуже-дуже прикрашають сад. І, ну, цікава рослина, скажу так. Ну, гейхери. Гейхерами зараз вже нікого не здивуєш. Теж чимерник. І покажу свою гепатику. Ось, подивіться, яка краса. Ну, не хочу показати колір. Сонце світить. Можливо, отак зараз я стану. Ну, тут стала я. Подивіться. Моя гепатика. Ну, шкода, що камера не передає її яскравий-яскравий колір. Боже, які ж, яка ж вона ніжна, яка гарна. Я давно мріяла про гепатику, я її хотіла багато, дуже багато. Е, ну, маю, маю, не скажу, що так багато, як я, якби я хотіла, але ось є. Моя улюблена гепатика. Або печіночниця. Поки що розцвіли ось два кущики тільки. Бджілки працюють. У мене ще є рожева. Ось вон, ось Вона, он, маленький-маленький бутончик такий рожевий. І ось це біле. Ну, біле я бачу, що вона буде чуть пізніше. Теж наче є бутончики. Перезимувала вона з листям, я їх, їх листя поки не обрізала, тому що воно має ще гарний вигляд. Тому хай буде. Як почне відростати молоде, обріжу вже старе. Бачите, воно дуже гарний має вигляд. Ось вона так перезимувала і з листям. Причому всі гепатики перезимували з листям і мають чудовий вигляд. Цвіте вже розцвіла моя примула рання, яку я той рік продавала досить багато. І цей рік мене вона теж буде на продаж. Я покажу пізніше, як вона вже буде гарно-гарно квітувати. Це дуже-дуже рання. Вона цвіте десь з середини лютого. Подивіться. Гарно розростається. Ось я продавала, продавала її, потім розсадила собі, котрі були більші кущики. І ось так за сезон вона наросла. Тобто, ну це, знаєте, є таке слово неубиваємо. Оце це про цю примулу. Вона вас завжди буде радувати. На відміну від якихось там, е, там беларин чи ще якихось примул, ця не підведе ніколи. Це те, яке завжди буде разом з вами на довгі-довгі роки. Якщо, звичайно, ви будете її розсаджувати, тому що будь-яку примулу потрібно через декілька років ділити і розсаджувати. Ось хочу показати, дивіться, як гарно квітують гепатики, як їх гарно видно здалеку. Це моя улюблена квітка ерантіс або весняник. Я навіть не уявляла, що вона може так пахнути. Ну, дійсно, ну, такий запах, приємний весняний запах. Оце й пахне так весна. Підсніжником, весняником, крокусом. Подивіться, яка краса. В моєму саду північному це найперша рослина. Були, був рік, здається, двадцятий, дві тисячі двадцятий рік, коли він за, показав свої жовтенькі голівки ще в дев'ятнадцятого січня. Тоді це був, було водохреща. І ось тоді ми побачили, що зійшов ерантіс. Ось так, ось так він із такою жовтенькою голівкою може стояти місяць, два, перечекати всі морози, і потім з'явиться сонечко, і він ось так розкриє весні назустріч свої сонечка. Подивіться, яка краса. Я той рік його продавала, цей рік, ну там є, буде пару горщиків, але вони вже замовлені. Насівається він з насіння. Я його ніколи не сіяла сама. За мене це роблять комахи. Це мурахи розносять по саду його, ну, вітер. І ось подивіться, де він вже насіявся і цвіте. Ось маленькі такі, он, бачите, ось такі маленькі листочки, це і є його насіннячко. Ну, тобто сіянці, його сіянці, які вже на той рік зацвітуть. Ось така краса. Ерантіс або весняник. Колись я його купувала в сільському віснику. Розростається, він сіється, але розростається, я б не сказала, що він агресивно чи, ну так, інтенсивно, щоб можна було їм торгувати. Ну, пахне він, це, це взагалі. Перший раз я отакий запах його відчуваю. Подивіться. М-м-м. Така краса. На двадцять дев'яте лютого. Такий. Така чудова квіточка. Раджу. Якщо десь побачите, не минайте. І буде, буде взимку такий прекрасний килим. Ще не все прибрано, тому що, ну, я не жаліюся, але роботи дійсно багато, то, в принципі, ще і дуже рано. Ну, ось крокуси з'являються. Цей от-от, ще сьогодні рано я тут лазила, то він був закритий. Вже ось відкривається. Це показався голонасінник одеський. Можу сказати, що я тепер розумію, чого його мало в пропозиціях і чому він досить дорогий. Тому що він наростає погано. Ну, взагалі, мені, мені не сподобалось. Я той рік його купувала більше, ніж він вийшов цей рік у мене. Ну, нічого. Будемо нарощувати, а ні, значить, не моя рослина. Ну, і, під, і підсніжники. Я ж кажу, підсніжниками зараз вже нікого не здивуєш. Це звичайні, ну, мабуть, лісові, я не знаю, але я їх купувала. Біля підсніжника он ось вже тюльпан досить великий. А ось це підсніжник, я той рік купувала, це підсніжник Елвіса. Як бачите, він набагато більший, ось зараз так покажу. Дивіться, він набагато більший за звичайного підсніжника. Ще десь є махровий підсніжник, але чомусь я їх, ну, не бачу.
Можливо, щось з'їло, а можливо, ще вийдуть пізніше. Ну, я ж кажу, що підсніжник Елвіса, він є вищим і більшим, ніж звичайні підсніжники. Ну, це якщо для колекціонерів. Якщо для любителів, то будь-який підсніжник, він гарний навесні. Хочу показати, які вже бруньки в деревовидної півонії. Ось такі величенькі, вже відкриваються. Ну, ще покажу крокус, я бачила, тут квітує. Самий <clears throat> ранній. Ось він. Ось такий крокус. Іридодіктіуми ще не вийшли, я їх ще не бачу. Хоча це, ну, всі часті іриси або іридодіктіуми, вони дуже дивно. Ось їх зараз немає, через півгодини воно вже цвіте. Ну, така дивна рослинка. Ось така краса. Ще Еріка вже от-от. Де, де, деякі ось я бачу квіточки все-таки померзли, але цвіте. Важка рослина, чесно вам скажу, важка рослина у вирощуванні. Це моя вже, ну, здається, друга чи третя спроба і остання. Якщо я з нею не справлюсь, а я бачу, що вона має не зовсім гарний вигляд, як, як потрібно, то більше заводити я цю рослину не буду. Просто витрачаються кошти, нерви, всі, ну, якби, всі умови створюються їм, але вони чомусь, чомусь ось так барахлять. Це біла, а он е, на дальньому плані є бузкова, та взагалі. Вже два роки вона не квітує, і мені вона зовсім-зовсім не подобається. Ну, це стосовно Еріка. Я бачила у дівчат, вони досить гарні, шикарні, я б навіть сказала. Ну, видно, це не моя рослина, чи нема в мене стільки досвіду чи бажань виростити і раду, щоб радувала вона мене. А зараз покажу я вам дафну або вовче лико. Вона тільки-тільки зацвітає, ось є брунячки. Вона теж, ну, така Така. Рослинка не, непроста. Чесно вам скажу, рослинка непроста. Вона в мене квітує теж другий рік. Дуже-дуже пахне. Ну такий запах, ну, ну я вам не можу передати. Французькі парфуми це відпочивають. Але разом з тим вона і дуже отруйна рослина. Дуже теж. Теж від слова дуже. В неї з'являються після цвітіння такі ягідки гарненькі, гарненькі такі ягідки. І якщо є дітки, то вони, звичайно, захочуть покуштувати її. Зараз я, можливо, ось така квіточка. Квіточка, я не скажу, що вона така вже гарна, але коли цвіте весь куст, кущик, то деревце, вірніше, то воно гарне. Ось така. Така рослинка. Ну, раджу теж. От я її хотіла б, ну, будемо дивитися, чи зможу я з нею подружитися. Хотіла для вас показати зимівлю пчіл. Чоловік саме робить ревізію, відкриває вулик і дивиться. Попросила його, чи можу е, відео зняти. Він сказав, звичайно, можеш. Тільки пчоли дуже злі, а я їх боюсь. Тому, тому вже обійдемося без, без них. Хай працюють. Ось такі бутони вже на форзиції. Вже навіть видно жовтенькі кінчики. Ну, на цьому буду завершувати своє зимове відео. Дуже багато роботи, але робота, скажу так, в радість, тому що прийшла весна, приходить, вірніше, весна. А це значить, що є надія на життя, на перемогу, на квітучі сади, взагалі на все добре. Тому що весна дарує тільки позитив. Всім бажаю гарного дня, бажаю, щоб сади процвітали, робота була в радість, результат був на ваших світлинах і відео, щоб в душах був спокій і, звичайно, мир Україні. І все є Україна.